Привіт, друзі! Сьогодні пропоную приготувати дуже смачний та гарний у розрізі пляцок "Макове чудо". І для цього нам потрібно яйця, борошно, цукор, порошок для печива, оцет, какао-порошок та крохмаль. Детальніше весь перелік продуктів ви завжди знайдете в описі під відео. А ми спочатку об'єднуємо жовтки з цукром та все гарно збиваємо міксером до пишної та світлої маси. Далі додаємо сюди оцет та знову усе гарно збиваємо. Тепер беремо попередньо просіяне борошно та додаємо сюди 1 чайну ложку порошка до печива. Усе гарно вимішуємо ложкою та перекладаємо наше борошно у міксерну чашу. Знову ж таки, за допомогою міксера на максимально швидких оборотах перебиваємо наші продукти до їх повного об'єднання. Тепер беремо форму для випікання та застеляємо її або ж пергаментом, або ж силіконовим ковриком, як у мене. За допомогою силіконової лопатки рівномірно розподіляємо тісто по усій площині форми, гарно заповнюючи кутики. Можна ось так злегка постукати до столу, щоб тісто стало ще більш рівномірним. Відкладаємо форму в сторону та готуємо наші білки. Для цього білки з'єднуємо з цукром та дрібкою солі. І усе гарно на максимальних оборотах міксера збиваємо до ось такої пишної та світлої маси. Додаємо сюди також оцет. Далі нам потрібно до попередньо просіяного борошна також додати 1 чайну ложку порошка до печива. Усе перемішуємо та перекладаємо у міксерну чашу. Тепер у нас залишився крохмаль. Його також перекладаємо у міксерну чашу та за допомогою міксера усе гарно збиваємо до ось такої пишної, світлої, однорідної та глянцевої маси. Тепер наше тісто готове. Беремо форму для випікання, в якій у нас стоїть перше тісто, і поверх нього ось так розподіляємо 2 столові ложки сухого какао-порошку. Беремо какао прямо з пачки. З ним попередньо робити нічого не потрібно. За допомогою кондитерського пензля я гарно та рівномірно розподіляю какао по усій площині тіста. Стараюсь не потиснути засильно та не порушити перший шар. Тепер, коли наше какао гарно розподілене, зверху виливаємо білкове тісто. Також все розподіляємо гарно по усій площині та випікаємо при температурі 180 градусів 1 годину. Обов'язково орієнтуємось на свою духовку.
А далі ми готуємо другий корж. До яєць додаємо цукор та усе гарно збиваємо, як завжди, до ось такої пишної та світлої маси. Сюди ж нам потрібно додати сметану. Сметану, як завжди, я беру домашню, тож беремо її високої жирності. І усе гарно збиваємо міксером до повної однорідності. Далі сюди ж додаємо борошно і в даному випадку використовуємо амоній. Сюди я додаю ось таку одну чайну ложку амонію. За смак та запах амонію можете не переживати. При випіканні його абсолютно не чути, але ваш корж буде надзвичайно ніжним, пухким та м'ягесеньким. Тож усе гарно збиваємо до повної однорідності. Тепер додаємо сюди подрібнені горіхи, в моєму випадку арахіс, а також перемелений мак. Мак я перемелюю за допомогою кофемолки. 2-3 чайні ложки і гарно все перебиваю. Тож, додавши мак, ми знову таки міксером гарно все перемішуємо до ось такої гарної, однорідної та легкої маси. Наше тісто готове. Тепер його я за допомогою кухонних ваг розподіляю на ось такі дві однакові частини. Кожну з них ми будемо випікати окремо. Тож перекладаємо одну частину у форму, як завжди застеляємо дно або ж пергаментом, або ж силіконовим ковриком, та випікаємо у розігрітій духовці при температурі 180 градусів приблизно 30 хвилин. Обов'язково, як завжди, дивимось на свою духовку. І таким чином, так само викладаючи друге тісто, будемо випікати другий маковий корж. А тим часом, поки печуться коржі, готуємо крем. Для цього 2 столові ложки меленої кави заливаємо окропом 250 мл. Усе гарно перемішуємо та даємо настоятись та охолонути. Далі у ось таку каструльку з ручкою кладемо 3 жовтки та переливаємо сюди охолонувшу каву, звичайно ж попередньо процідивши. Також додаємо сюди цукор та борошно і усе гарно перемішуємо, максимально об'єднуючи продукти, щоб у нас не було ось таких комочків. Якщо залишиться десь ось на дві комочки, це все при варінні розійдеться. Тепер на плиті на малесенькому вогні, постійно помішуючи, заварюємо ось таку заварну частину до нашого крему. Коли ми все правильно заварили, вона повинна бути ось такої консистенції. Перекладаємо все у чисту та суху миску і накриваємо харчовою плівкою в контакт, так, щоб наша маса охолола та не обвітрилась, і в ній не з'явились тверді часточки. Ось така маса повинна бути, коли вона охолоне. Далі 300 г масла збиваємо міксером до ось такої пишної та світлої маси. Також додаємо сюди 2 чайні ложки алкоголю. Я взяла звичайну горілку. Знову все гарно перебиваємо та додаємо сюди заварну кавову частину.
І нам прийдеться тепер тільки їх об'єднати. Це робимо також за допомогою міксера. За бажанням ви можете збільшити кількість крему у 1,5-2 рази. Але я використовую саме ось таку кількість. Крем виходить дуже ніжним, м'яким та повітряним, з дуже м'якою ноткою кави. Я так само за допомогою ваг розподіляю крем на дві частини. І тепер збираємо наш пляцок. Для цього перший корж ми щедро скроплюємо солодким чаєм або ж солодким компотом. Будь-який варіант підійде. Коли ми гарно скропили і волога вже війшла у корж, викладаємо сюди наш крем. Я приблизно по одній столовій ложці крему залишаю з кожної порції, для того, щоб гарно обвести ним краї та верх пляцка. Ось так гарно розподіливши перший корж і крем, ми викладаємо сюди наше тісто, яке було перше та друге, тобто той самий перший корж, який ми пекли. Його ми також щедро змащуємо водою та викладаємо сюди другу порцію крему. Викладаємо і знову гарно ось так рівномірно розподіляємо його по усій площині. Тепер нам залишилось додати сюди другий маковий корж. Його так само я щедро скроплюю, і коли рідина піде всередину, викладаю сюди залишки нашого крему. І рівномірно розподіляю його по усій поверхні та також змащую ним боки. Дуже тонесенький шар. Ну і тепер, як завжди, будемо дивитись на наш результат. А результат у нас надзвичайно смачний, красивий і дуже-дуже ароматний. Хто взагалі любить кавові коржі, кавові креми, це просто ідеальний варіант. Ви подивіться, наскільки він гарний, яскравий, ніжний, пухкий. Його колись подавали навіть на весілля. Тож він прекрасно підійде на будь-яку вашу гостину чи просто вдома поласувати таким смачним пляцком. І, звичайно ж, подивіться, які гарні крихкі коржі, яка гарна структура і прекрасний, красивий та оригінальний розріз. Тож, друзі, однозначно рекомендую, зберігайте собі такий рецепт, адже готується він абсолютно нескладно, з доступних та простих продуктів, а результат точно сподобається як вам, так і вашим гостям. Ну і, звичайно ж, подивіться, наскільки ніжні, м'які та повітряні коржі. Тож, друзі, ще раз повторюсь, зберігайте собі рецепт, готуйте, смакуйте та насолоджуйтесь такою гарною та домашньою випічкою. А я вам нагадую, щоб ви не забували підписуватись на мій канал, натискати на дзвіночок, щоб не пропускати нові рецепти, та ставити пальчики догори. А я вам, як завжди, бажаю смачного, усього найкращого та до зустрічі!